Важкопораненого воїна АТО Героя України Олександра Петраківського після довготривалого перебування за кордоном доправили в Україну. Офіцера доставили в Національний військово-медичний клінічний центр Збройних сил. Експертна комісія з провідних українських та іноземних медиків проведе діагностику та спланує подальше лікування і реабілітацію спецпризначенця.
Якщо мова зайде про подальше проведення нашому пацієнту чи, чи голкорефлексотерапії, чи, можливо, гідрокінезотерапії, є можливість в відновлювальному центрі, який є на базі цієї клініки, призначити ці необхідні лікувальні і допоміжні процедури, які наш пацієнт буде отримувати.
Зараз хворий у важкому стані, проте надія на краще є. За словами лікарів, воїн потребує специфічної нейрореабілітації. Скоріш за все, пораненого відправлять на лікування за кордон.
Ми маємо факт, що цей хворий знаходиться на території України, і за тим, як було сказано Андрієм В'ячеславовичем, що будуть проведені саме найкоротший термін всі дослідження, які потрібно для того, щоб точно установити, не то що встановити діагноз, а правильно оцінити його стан здоров'я станом на сьогоднішній день з перспективою відправлення його на лікування в спеціалізований заклад чи, чи в Україні, чи в заклад за, за кордоном, який визначиться після його обстеження.
Олександр Петраковський в липні дві тисячі чотирнадцятого у зоні АТО проводив колони військової техніки до аеропорту Луганська. Дорогою група потрапила в засідку. Рятуючи своїх підлеглих, офіцер дістав важке поранення в голову. Мар'яна Маркевич, Володимир Стройков, Час Че.